Що ж ми за народ такий? Запитує себе і нас, українців, Володимир Яворівський, відомий народний депутат України шести попередніх скликань, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, політик і публіцист, зрештою громадянин, якому гостро болить доля України та кожного українця. Без відповіді на це найважче запитання ми не означимо нашого національного обличчя. Отож, чесні і сміливі відповіді Володимира Яворівського у авторській програмі «двадцять хвилин з Володимиром Яворівським».
Сердечно вітаю вас, братове українці. Це сумна тенденція, але вона очевидна. Громадянську війну двадцятих років ХХ століття заступила, відсунула в минуле Друга світова. Для нас, українців, Другу світову відсовує в минуле визвольна війна за суверенну Україну з осатанілою Московією на Донеччині, яка виявилася найслабшим краєм на українській землі. Отож, прощаємося з Другою світовою, бо маємо свою. Тому ще трохи правди про неї. На прощання. Хай нею займаються не політики, а історики. Я ризикну подивитися на Другу світову крізь неупереджену оптику часу, з відстані, де вже нікого не дістають ні кулі, ні снаряди, ні команди генералів, ні стогони смертельно поранених рядових, ні ридання молодих вдів, котрі отримали похоронку. Я, народжений мамою від фронтовика-червоноармійця, який пройшов і фінську, і, як казали у моєму селі, германську, я, який написав документальну повість «Вічні Кортеліси» про за кілька годин розстріляне і спалене дотла фашистами двотисячне українське село на Волині і в молодому віці отримав за неї Шевченківську премію, мабуть, таки маю моральне право на новий, сучасний, неупереджений погляд. Зрештою, як дитина війни. З усім трагізмом цього парадоксального поняття, бо ремесло війни – вбивати, а не народжувати. Докорінно змінився світ у нас самих та довкола нас. Погляд на війну видозмінювало вже кілька нових поколінь, видозмінювало і погляд, і, зрештою, саму ідеологію, нав'язану велетенській силою та примусом, кров'ю та страхом створеній супердержаві на ім'я ес ер ес ер, одним єдиним, жорстоким і лукавим, егоцентричним і підозрілим до кожної людини і до всього світу. Ви, звісно, здогадалися, кого я маю на увазі. Звичайно ж, саме його, Сосо Джугашвілі, в миру Сталіна, генералісимуса і, ясна річ, вождя та вчителя всіх часів і народів, єдиного автора перемоги над гітлерівською Німеччиною.
Я не хочу і не маю права образити старих фронтовиків, котрі не можуть, а дехто й свідомо і вперто не хоче відкрити очі на те, що давно змінилося навіть небо над головою, колір прапора над сільрадою і міськрадою. Навіть Німеччина знову стала єдиною могутньою і багатющою країною, котра не лише покутує, а й щедро повертає борги остарбайтерам, висилає гуманітарну допомогу тим, хто переміг її, розгромив до цурки, не залишив каменя на камені. Так от, щоб не образити тих, хто досі вірить у велич вождя, я не заперечую винятковості чи й унікальності Сталіна. Одначе це був сатанинський, злотворчий талант, для якого людина, її життя, її душа нічого не вартували. Сьогодні вже й допитливий школяр знає, що якби Гітлер не напав двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року на Радянський Союз, то через кілька днів чи місяців Сталін розпочав би війну проти Німеччини. Ще до закриття Кучмою моєї радіопрограми я присвятив цій темі дві передачі, аналізував досі засекречені документи, використовував новітні дослідження істориків, і істина постала незаперечною. Велетенська, фактично найчисельніша і найпотужніша в світі сталінська військова армада була передислокована до західних кордонів проти Німеччини, а на півдні проти Румунії, дислокована хаотично, непрофесійно, навіть авантюрно. Військові історики дослідили до дрібниць цю вбивчу, на багато десятиліть засекречену, навіть смертельну правду на тлі брехливої переможної ейфорії. Нагадаю, що впродовж тридцятих років всі старі західні кордони були захищені тринадцятьма могутніми укріпрайонами. Кожен з них за вогневою потугою дорівнював корпусові. Сотні мільйонів тонн бетону, цілі автономні підземні військові містечка, комори, пекарні, електростанції, шпиталі, система тунелів і переходів. Кожен такий укріпрайон був неприступним і міг тривалий час тримати оборону. Мій батько солдатиком служив саме в такій частині і іноді, озираючись на всі боки, чи ніхто не стежить, пошепки розповідав, що ці містечка будували під пильним оком енкаведистів не лише солдати, а й зеки. Тому могутню лінію оборони, названу офіційно лінією Сталіна, не могла здолати жодна армія світу. У тридцять восьмому ця неприступна лінія додатково була зміцнена важкими артилерійськими капонірами.
Аж тут несподіваний пакт Ріббентропа-Молотова, з якого розпочинається Друга світова війна. Радянський Союз бере у ній найактивнішу участь, є її призвідцею, хоч на словах декларував нейтральність. Здавалося, справді миролюбна держава мусила б ще більше укріплювати свою оборону. Та укріпрайони, котрі коштували стільки народних сил, крові і життів, раптом розформовуються. Звичайно ж, за вказівкою Сталіна. А хто ж іще в тоталітарній, з тюремним укладом життя країні може прийняти таке рішення? Отже, Сталін готувався не до оборони, а до нападу. Ось що каже наш український моральний авторитет генерал Петро Григоренко. Цитую: «Це злочин проти нашого народу. Багато мільярдів рублів, з моїми підрахунками не менше сто двадцять, здер радянський уряд з народу, щоби спорудити вздовж західного кордону неприступні для ворога укріплення. І напередодні самої війни, весною сорок першого року, загриміли могутні вибухи по всій тисяча двохсоткілометровій лінії укріплень. Могутні залізобетонні капоніри і напівкапоніри, багатоамбразурні вогневі точки, командні і спостережні пункти, десятки тисяч довгострокових оборонних споруд було висаджено в повітря за особистим наказом Сталіна. Кінець цитати Петра Григоренка. Натомість на нових західних кордонах будуються нові аеродроми для дальньої авіації, формуються величезні групи десантників, парашутистів, гірські підрозділи. З глибини країни ешелони везуть рейки, щоб замінити вузьку європейську колію на радянську, широку, і щоб рейок вистачило аж до Берліна. Отож, не бутафорське воз'єднання Західної та Східної України готував кривавий Йосип, а лише вихід на безпосередній кордон із Німеччиною, який відкривав можливість плацдарму для наступальної війни. Живі західні українці Сталіну навіть заважали. Йому потрібна була лише стратегічна територія для блискавичного кидка на спину Гітлера, вже зайнятого війною у Франції. Саме на цю зайнятість Гітлера Францією був розрахунок Сталіна, котрий виношував план захоплення всієї Європи. У Гітлера було лише чотири тисячі парашутистів-десантників, а у Сталіна понад мільйон. У квітні сорок першого Сталін додатково створює на західному кордоні ще п'ять повітряно-десантних корпусів. Для армії, спрямованої лише на оборону, це безумство, диверсія.
Куди буде десантуватися цей мільйон людей? У власний тил? Абсурд, божевілля. До речі, в останній день миру, двадцять першого червня сорок першого, навіть Чорноморський флот проводив грандіозні навчання, де відпрацьовувалася тактика наступу на чужі території, зокрема на Румунію. У момент нападу Гітлера військово-морська база Лієпаї була вщент забита радянськими підводними човнами та морськими піхотинцями. Це за кілька кілометрів від німецького кордону.
двадцять хвилин з Володимиром Яворівським.
За вказівкою Сталіна формуються нові армії. Не армії прикриття для оборонної війни, а армії вторгнення та надударні армії. Одна лише новостворена дев'ята надударна армія мала три тисячі триста сорок один танк, шість корпусів, у тому числі й механізовані, і кавалерійські, сімнадцять дивізій танкових, стрілецьких, авіаційних, моторизованих. Кількість танків лише у дев'ятій надударній армії – це майже всі танки вермахту, але за якістю набагато краще. Ця дев'ята армія мала перерізати основну живильну, кровоносну вену румунське пальне для німецької армії. Без цього пального армія перетворюється на забавку для навчальної війни. Тоді всі сталінські літаки, танки, гармати, десантники, моторизовані частини, піхота, кораблі і підводні човни враз підімнуть під себе Німеччину, яка й огризнутися не встигне. Позаду піде другий ешелон зачистки, а далі зроблять свою справу із совєтізації території війська ен ка ве де з наведеними дулами автоматів. Після навіть цієї короткої інформації неважко зрозуміти, чому величезна радянська армія фактично була розгромлена у перші дні війни. Ця армія готувалася до блискавичного переможного наступу, і Гітлер впіймав її на цьому і випередив із нападом. Тому непереможна, надпотужна, керована комуністами Червона армія була, по суті, розгромлена невеликими, оперативно підведеними до кордону силами вермахту в першу ж ніч війни. Зробити це гітлерівцям було дуже просто. Вся військова потуга Радянського Союзу була зосереджена в одному місці – в лісах і лугах під західним кордоном. Літаки так і не злетіли, танки не вийшли на бойові позиції, а незахищена піхота змушена була безпорадно відступати до Києва і аж до Москви. Про це кілька десятиліть історики відмовчувалися, цідячи крізь зуби про невеличкі труднощі першого року війни, пов'язані із віроломним і несподіваним нападом Німеччини на мирний Радянський Союз.
Та правда про останню війну просочувалася до мислячої частини нашого люду по малесенькій краплині, через таємні, віч-навіч розповіді справжніх фронтовиків та через художню літературу. Але над цією напівлегальною, часто навіть небезпечною для життя правдою нависала всепроникаюча, тупа, доведена до автоматизму ідеологія переможної ейфорії. Непорушна. Виявилося, що вона дуже порушна, як тільки розтиснувся тоталітарний кулак, дружба радянських народів під мудрим керівництвом Компартії, а до розвінчання культу Сталіна під його мудрим керівництвом перемогла німецький фашизм і врятувала все людство від загибелі. Все. Ця істина не підлягала обговоренню. Ми народ-переможець, і ніяких інших думок бути не могло. Компартія кілька десятиліть нав'язувала всьому суспільству примітивні міфи і стереотипи, влаштовувала бучні паради й мітинги, на яких виступали ті самі штатні промовці. У моєму рідному маленькому селі постійно виголошував промови безрукий парторг. Виступав чомусь тільки російською, хоч, зійшовши з трибуни, знову розмовляв українською. Він завжди завершував виступ криком «Да здравствует мир во всьому мире! Ура, товарищи!» Ми, сільські дітлахи, чули, як у цей час перешіптувалися наші батьки, та його ж так з військкомату тягнули на фронт, що й руку одірвали. А переможені німці поводилися як переможці. Вони без галасу, вперто, педантично реалізовували план Маршала, відбудовували свою Західну Німеччину за економічним проектом Ерхарда. І вже через десять років наздогнали за рівнем життя найрозвиненіші країни світу, а ми все вбили у переможні барабани і роздавали фронтовикам медальки з відра. Нашим батькам-фронтовикам і в голову не приходило, що ті, кого вони перемогли, живуть у десять разів краще від них, переможців. Зачитаю лист від Мирослава Павлюка зі Стебника на Львівщині. Того Стебника, з-під якого по-варварському вибрали калійні солі, залишивши під містом підступні і небезпечні порожнини з ропою, від яких можна чекати екологічної підлості. Та пан Мирослав не про це. Він хоче докричатися до українців про інше. Цитую: «Примирення воюючих сторін у нас так і не відбулося. У тому числі у Росії, лише в Україні цього ніяк не можна досягнути. А примирення не буде, поки у Верховній Раді в особі регіоналів будуть сидіти, пащекувати проти української держави, змішуючи праведне і неправедне вороги України.
А факти такі. Як міг Бандера служити фашистам, як він був арештований у перші ж місяці війни, як і уряд, що виник у Львові в сорок першому році? Німці не дали цьому урядові навіть сформуватися до кінця, арештували всіх його членів і кинули в концентраційний табір Заксенгаузен, де більшість їх загинула, у тому числі і два брати Степана Бандери. Ця доля спіткала і самого Бандеру б, якби в кінці війни його соратники не викрали б з концтабору під виглядом перевезення до іншого табору. Про яке співробітництво можна тут говорити? Немає тут здорового глузду. Їх так само переслідували, і серед них загинула і письменниця Олена Теліга. Стало ясно, що хрін від редьки не солодший, і цим можна пояснити той парадокс, що недержавна армія УПА у кількості сто двадцять тисяч чоловік протиставила себе таким двом великим монстрам. Це була самопожертва, хоча вони знали, що не переможуть, але вони боролися за незалежну Україну так, як вони це розуміли. Не дивлячись на ці факти, регіонали вперто продовжують фальшиву радянську пропаганду і сіють ворожнечу між людьми, не думаючи про примирення. А боротися з цим саботажем можна лише протиставивши їхній шовіністичній маячні конкретні історичні факти, які повинні знати всі громадяни нашого суспільства. А факти говорять проти них. Висновок такий. УПА воювала проти окупантів, у тому числі й проти радянської влади. Але цієї влади вже немає. Вона викинута на смітник історії, то чому їх не можна визнати героями? Шановний пане Яворівський, зробіть так, щоб історичну правду знав весь український народ. Розкажіть про діяльність російської освободительної армії в Росії, і цим ви заткнете рота нашим недругам, які чуже бачать під лісом, а свого не бачать під носом. Шановний Мирославе, тих, хто виступає проти примирення в середовищі української нації, сьогодні жалюгідна меншість. Я в цьому не маю жодного сумніву. Просто наші недруги страшенно бояться, що ми викинемо в бур'яни ідеологічні боєприпаси і візьмемося за руки. Щоб цього не сталося, тратяться велетенські кошти та зусилля ворогів нашої незалежності. Я досконало не знаю історії Руської освободительної армії Власова, підготуюся і принагідно розповім про неї. То більше, що лицарський патріотизм національних героїв, вояків Української повстанської армії та сьогоднішніх лицарів, які кладуть душу й тіло за Україну на Донеччині. Кожна мисляча людина розбереться в цьому сама. Істина ж лежить на поверхні, але для тих, хто хоче цю істину знати. Тож знайте її. Пишіть мені, моя електронна адреса латинкою яворівський собачка укр крапка нет. До наступної нашої зустрічі.
двадцять хвилин з Володимиром Яворівським.